В цьому відео ми з вами розберемо один із заборонених рифів, хоча це не риф, це вступ з відомої пісні Stairway to Heaven гурту Led Zeppelin, але так же сталося, що цей вступ обріс мемами і не в останню чергу завдяки фільму «Світ Уейна».
No stairway. Denied.
Хоча риф сам по собі не складний, зіграти його зможуть ті, в кого добре виходить прийом баре. Я сподіваюся, що ви в тому числі. І спочатку давайте послухаємо, як він звучить. Ну і перед тим, як ми перейдемо до розбору, я хочу попросити вас підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані, та підтримати це відео лайком. Отже, розіб'ємо цей вступ на кілька частин, і перша частина звучатиме так. Починається все з акорда ля мінор, який ми затискаємо таким чином. Вказівний палець у нас стає на 4 струни, на п'ятий лад, це баре, і третій палець стає на четверту струну, сьомий лад. В правій руці ми граємо по порядку струни четверта, третя, друга, перша. Пальці, відповідно, великий, вказівний, середній, безіменний. Це перший акорд. Наступний акорд. Другий палець ми ставимо на четверту струну шостий лад, третій палець знімаємо і мізинець ставимо на першу струну сьомий лад. В правій руці у нас штрих трохи змінюється. Тепер ми граємо одночасно четверту, першу, друга, третя і ще раз перша. Третій акорд, вказівний палець залишається на п'ятому ладу, притискає 4 струни, мізинець іде на першу струну на восьмий лад. В правій руці граємо так само четверта і перша одночасно, друга, третя і ще раз перша. Давайте зіграємо ці три акорди разом.
Слідкуйте, щоб в правій руці у вас кожен палець відповідав за свою струну. Наступний акорд, трохи неприємна аплікатура акорда ре мажор, грається він так. Вказівний палець переходить на другий лад, так само притискає 4 струни. Другий палець ставимо на другу струну третій лад. Третій палець ставимо на четверту струну четвертий лад. Цей акорд може не завжди якісно притиснутись, тому докладайте максимум зусиль. В правій руці робимо те ж саме, четверта, перша одночасно, друга, третя і ще раз перша. Наступний акорд – це F major 7. Дуже простий акорд, це такі сходинки, вказівний палець на другу струну перший лад, другий палець третя струна другий лад, третій палець четверта струна третій лад. Права рука грає такі струни, четверта, перша одночасно, друга, третя, друга і перша, друга, третя. Зверніть увагу, що одна з цих нот звучить трохи довше, ніж всі інші. Ну і далі в нас такий хід. Затискаємо п'яту струну на другому ладу, другим пальцем, і граємо з другою і третьою відкритими. Далі ми затискаємо другу струну на першому ладу і третю струну на другому ладу, це частинка акорда ля мінор, і граємо з п'ятою відкритою. Двічі. Давайте зіграємо ще раз першу частину повільно, повністю. Наступна частина точно така сама, як і попередня, але в ній відрізняється початок. Давайте розберемось, як він грається. Звучить він так. Великий палець на п'ятій струні в нас має зіграти ноти на відкритій струні, на восьмому, на сьомому ладу і ще раз відкрита. Але восьмий лад ми граємо з під'їздом, зі слайдом, десь приблизно з п'ятого лада, тобто ми граємо відкриту, потім слайд на восьмий, бажано цим самим пальцем зіграти сьомий лад і відкрита. Далі ми ставимо наш самий перший акорд, просто грається у нас тепер великим пальцем четверта, третя і друга. Все разом. Після цього у нас все повторюється нота в ноту.
Ну а перед тим, як ми продовжимо, я хочу нагадати, що ви можете підтримати канал, придбавши один з двох курсів «Гітара з нуля» та «Гітара 2.0». «Гітара з нуля» – це для тих, кому подібний розбір здається заскладним. Ви можете пройти його і отримати базові навики гри на гітарі. Ну а в «Гітарі 2.0» в подібному форматі ми розбираємо ще багато відомих композицій. Тож переходьте за посиланням в описі до цього відео і знайдете там всю необхідну інформацію. Ну а ми продовжуємо. Наступна частина звучить так. Тут у нас чотири акорди: до мажор, ре мажор, фа мейдж 7 і ля мінор. Перший акорд обігрується так. Починаємо з відкритої п'ятої і підходимо до ноти до на п'ятій струні на третьому ладу. Великий палець грає відкриту, другий лад і третій лад. Разом з третім ладом доставляємо решту акорда і граємо четверта, третя, перша. Наступний акорд ре мажор, ставимо його повністю і граємо вже знайомим штрихом. Четверта, перша одночасно, друга, третя, перша. Фа мейдж 7 так само, четверта, перша одночасно, друга, третя, перша. І наступний акорд ля мінор обігрується так. Грається п'ята і друга одночасно, після чого вказівний палець на першому ладу робить хамерон. І далі третій палець у нас затискає третю струну на другому ладу. Власне, це ті пальці, які затискають акорд ля мінор. Тут у нас три акорди: до мажор, соль мажор і ре мажор. Перший акорд обігрується так: відкрита п'ята, другий лад на п'ятій, і разом з третім ладом на п'ятій ми граємо другу струну на першому ладу, потім йде третя, четверта і ще раз друга. Наступний акорд соль мажор, затискається шоста струна на третьому ладу і перша струна на третьому ладу мізинцем, це дуже важливо саме мізинцем зіграти. Граємо ці дві струни одночасно. Друга, третя, ще раз перша. Після цього мізинець залишається на першій струні, на третьому ладу, а решта пальців складається в акорд ре мажор, і в правій руці граємо перші чотири струни одночасно.
Мізинець далі робить pull-off з третього лада на другий. І дощіпуємо ще раз перші три струни. Давайте зіграємо ще раз цю частину. Наступна частина складається з уже знайомих вам чотирьох акордів, які обігруються також знайомим для вас способом. Давайте просто згадаємо, як це звучить. Ну і остання частинка грається на трьох акордах. Звучать вони так. До мажор обігрується так само. Відкрита другий лад, третій лад на п'ятій струні. Далі четверта, третя, друга. Змінюємо акорд на ре мажор. Це зручно робити, коли у вас буде гратись великим пальцем четверта струна. Четверта, третя, друга, перша. І ставимо акорд фа мейдж 7, одночасно щипаючи перші чотири струни три рази. Ну і зіграємо ще раз другу половину. Вона вся грається на акордах у відкритій позиції і звучатиме так. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобався такий формат, то напишіть в коментарях, яку композицію ви б хотіли побачити в наступному розборі. Ну, а я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, слухайте українське, дивіться українське і до зустрічі!